Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Криму могло прилетіти у військову частину ворога біля Фіолента через нічну атаку дронів. Виднівся гриб, який був схожий на ядерний. Пишуть про влучення в сховище ядерних відходів та в ППОшну базу. Ведеться евакуація. Мис Фіолент перестав бути військовою базою. Не вистачає медиків через велику кількість поранених. Ситуація загострюється. Крім того, як повідомляють місцеві ТГ-канали, пряме влучання дивізіона ЗРК С-400 С-300 зі складу 12-го зенітно-ракетного полку. Такого полку більше не існує. Ймовірно, пошкоджено дві та знищено три радіолокаційні станції. Також був вибух на позиціях С-400. Криму ППО майже не залишилось. Підкреслимо, в окупованому Севастополі Крим пролунав вибух. Його чули в районі мису Фіолент, де розташовані російські військові частини. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на місцевий телеграм-канал «Кримський вітер». За попередніми даними, вибух стався або в районі російської частини радіотехнічної розвідки, або в районі частини протиповітряної оборони. Ці військові частини розташовані поруч. Велика кількість ППОшників загинула, пише телеграм-канал «Кримський вітерець». Також телеграм-канал опублікував фотографію, на якій видно великий стовп диму та полум'я від вибуху. За даними телеграм-каналу, на місце події вже вирушили автомобілі швидкої. Окупаційна влада поки що не коментувала подію. В той же час Кирило Буданов переконаний, що Кримський міст – це символ, це свідомість, тому його знищення – це десакралізація Криму для росіян. Очільник ГУР Кирило Буданов вважає Кримський міст найбільш зайвою інженерною конструкцією на окупованому росіянами півдні. Він зазначає, що міст несе, зокрема, і сакральний сенс для ворога. Про це Кирило Буданов розповів в інтерв'ю НВ. Наразі Крим вже не є непотопляємим авіаносцем. Тепер це незручна територія. На думку Буданова, наразі росіянам не потрібен Кримський міст. Проте він лишається частиною скелета імперії. Кирило Буданов переконаний, що Кримський міст – це символ, це свідомість, його знищення набагато глибше і важливіше, ніж удар по ешелону у вигляді 60 вагонів техніки у повному складі. Начальник розвідки акцентує на тому, що у росіян тисячі одиниць техніки, а міст один. Усе, що ми робимо, крім рутинного руйнування логістики і залізниці, це ще й десакралізація Криму. Міст має бути зруйнований. Ми домоглися, щоб Росія вивела свої кораблі з Криму якомога далі. В Очамчиру новий порт Росії в Абхазії Ред. Прекрасно, зазначає Буданов. Відповідаючи на запитання, чи може Кримський міст пасти цього року, Буданов каже, що це питання вже до Генштабу. Проте він зазначив, що ГУР свою заплановану роботу з цього питання робить. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.